Затримання ворожих наводчиків, руйнівні пожежі та щасливе повернення. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Зірвало дах. Пожежа в житловому будинку сталася у місті Дніпрі на вулиці Старий Шлях в Новокодацькому районі міста. Оперативно прибувши на місце пригоди, вогнеборці приступили до гасіння полум'я, яке розповсюдилось на дах будівлі. Приблизно за півгодини пожежу вдалося загасити. В інциденті травм ніхто не отримав. Чудове повернення. Учора на вулиці Холодильній до патрульних звернулись небайдужі громадяни, які вказали на собаку породи хаскі. Пес, ймовірно, загубився і розгублено бігав вулицею. Чотирилапий йшов на контакт, патрульні взяли його до службового авто і відвезли до комунального підприємства «Зооконтроль». На щастя, у цей час до зооконтролю зателефонував власник тварини і запитав, чи бува хто не знайшов його собаку. Чоловік був радий чути, що його улюбленець в безпеці. Пухнаста мандрівниця вже повернулась додому. Дніпровський Віктор Бут. Торговця зброєю затримали у Дніпрі правоохоронці. 37-річний місцевий житель за 10 тисяч гривень продав гранатомет РПГ-22, після чого був затриманий правоохоронцями на місці злочину. Під час обшуку за місцем мешкання підозрюваного поліцейські виявили та вилучили ще 5 корпусів гранат типу РГД та 3 запали. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії. Фатальне задимлення. Пожежа з трагічними наслідками сталася в місті Покров Нікопольського району Дніпропетровської області. Тут горів одноповерховий житловий будинок. Оперативно прибувши на місце пригоди, надзвичайники приступили до ліквідації пожежі. Всередині будинку, який було сильно задимлено, пожежники виявили мертве тіло господаря будинку. Приблизно за півгодини вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу. Розчавимо кротів. Служба безпеки України у Дніпрі викрила та затримала мережу агентів російської розвідки. За даними українських спецслужб, семеро затриманих передавали росіянам координати об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Крім того, агенти РФ збирали розвіддані про базування та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону. Затримані можуть бути напряму причетні до ракетного удару по Дніпру, що стався 14 січня. Ватажком кротів виявився громадянин РФ, колишній мешканець Дніпра, який у 2014 році створив місцеву прокремлівську громадську організацію. Згодом зловмисник втік до Росії, де був завербований кадровими співробітниками ГРУ. За їхнім завданням він створив власну агентуру зі своїх ідейних однодумців-земляків. Під час обшуків за адресами проживання затриманих правоохоронці виявили саморобні вибухові пристрої, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами законспірованого листування з ворогом, а також прокремлівську літературу. Наразі тривають комплексні заходи щодо встановлення всіх обставин злочинів. Усім затриманим загрожує пожиттєве ув'язнення. А ми нагадуємо, на кожного причетного до воєнних злочинів проти України чекає справедлива кара.
Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої та світлої ночі. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.